Я кладу у кошик любов, щоб народжувались діти знов і знов, щоб навчались в класах, а не в укритті, бо любов і мирне небо найважливіше у житті.
Кладу у кошик перемогу і прошу в Господа я Бога, щоб від війни вберіг і захистив, і дітям України дав він мир.
Кладу до кошика щиру надію, найзаповітнішу у світі мрію, щоб нас ніхто не смів вбивати, не йшов оселі наші руйнувати.
Кладу до кошика я чисте небо синє і жовте поле хлібне золоте. Це так важливо українцям нині зберегти у душах рідне, святе.
Кладу до кошика я мову милозвучну, за неповторний спів якої гинули в Ізюмі, за яку падали додолу у Херсоні й Бучі, життя втрачали у Харкові і Сумах.
Кладу до кошика я мальву матіолу, і зараз чорнобривці, й пахощі бузкові, барвінок мак, і свіже сіно за столове, волошки сіна, китяги калини пурпурові.
Кладу до кошика я місяця серпанок, що срібно світить зоряному небі, а ще веселку різнобарвну наостанок, бо кращої за українську нам не треба.
Кладу до кошика святу воду із криниці, ту найсмачнішу, що не боязко напитись. Вода з роси, яка спадає на ранкові спориші, вода цілюща і загоює рани української душі.
Кладу до кошика я сподівання на найкраще, бо не віддамо ми свого нікому й нізащо, бо до останнього будемо захищати те, що віками боронили батько й мати.
Кладу до кошика незламність українську і дух свободи, й пісню материнську, щоб пам'ятали рід свій і роди, щоб шанували рідну батьківщину.
Кладу у кошик я все, що в серці маю, і прошу Господа в цей день благословити. Врятуй нашу країну, Боже, на колінах я благаю, і прошу кошик цей священною водою окропити.